Ну, я думаю, що для підприємців, як на державному рівні, потрібно менше говорити, а робити все по справі, більше для підприємців, е, зробити меншу кількість дозвільних документів, е, щоб, ну, дійсно підприємці могли якось полегше займатися е, цією справою. Вона є не дуже легка. По програмі, от я читав, дивився Юлії Тимошенко, вона сказала, що відмінить е, тендери, тобто очистить тендери від корупції та звільнить податкову міліцію. І думаю, це буде легше для підприємців, е, тому що не кожен хоче стояти на базарі, хтось хоче займатися своїм власним виробництвом та підприємництвом, ну, справжнім, тобто розвиватися в даному моменті. І думаю, що для підприємців було би легше, і вони б змогли заробляти на себе і заробляти для держави, і наша держава дійсно би була незалежною і багатою. І нам не потрібно було брати кошти, якісь кредити від других держав, які ми потім сплачуємо своїми податками і своїми, ну, різними проплатами.